Одна дитина загинула, інша у тяжкому стані. Сьогодні у Полтаві по провулку Хорольському в одній із квартир багатоповерхівки сталося задимлення. О дванадцять п'ятнадцять на пожежу виїхали рятувальники. Як з'ясувалося згодом, в цей час в оселі перебували дворічний та однорічний хлопчики. Найменша дитина загинула на місці, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. А старшого хлопчика відразу госпіталізували і зараз лікарі борються за його життя, додав речник ДСНСників Полтавщини Віталій Шкаревський.
Коли рятувальники прибули на місце події, вони зайшли всередину квартири і побачили, що на кухні горіла конфорка газова, а пройшовши далі в кімнату, помітили, що було пошкоджено пожежею матрас.
Для встановлення причини смерті найменшого хлопчика його тіло направлено на судово-медичну експертизу. Наразі на місці події працює слідчо-оперативна група поліції спільно із спеціалістами-криміналістами, а також залучена криміналістична лабораторія. Правоохоронці проводять першочергові слідчі дії. Поліція з'ясовує причини виникнення задимлення, а також обставини, за яких діти залишились в небезпеці.